Дорогі друзі, як ви вже зрозуміли з моїх відео, я намагаюся не лише інформувати про новини щодо пенсій, про способи ідентифікації, але й прагну подати юридично грамотну і вивірену інформацію. Це свого роду юридичне навчання, щоб ви могли діяти в рамках своїх законних прав. Сьогодні зупинюся на важливих деталях, які необхідно знати усім українським пенсіонерам, а також внутрішньо переміщеним особам. У січні більшість пенсіонерів отримали свої виплати, свої пенсії своєчасно і без збоїв. Це не може не тішити. Але мали місце також повідомлення про те, що пенсія у січні не прийшла. Це може свідчити про припинення виплати пенсій. Не відкладаючи на потім, раджу одразу з'ясовувати причини, бо вони можуть бути різними. Наведу приклад. Пенсіонер пройшов ідентифікацію у грудні місяці через додаток «Дія підпис». Однак уже у січні йому припинили виплату пенсії. У відповідь на його офіційне звернення до пенсійного фонду пенсіонер отримав таку відповідь. У 2024 року, за даними щомісячного обміну з інформацією з єдиною інформаційною базою ВПО щодо підтвердження дійсності довідок про взяття на облік ВПО, з'ясувалося, що ваша довідка про взяття на облік ВПО не дійсна. Для відновлення виплати пенсії вам необхідно звернутися до органів соціального захисту і отримати нову довідку та подати до сервісного центру Пенсійного фонду України. Кінець цитати. Звідси робимо два висновки. Перший. Пенсійний фонд щомісяця перевіряє дійсність довідок ВПО. Другий. Якщо довідка ВПО відсутня, пенсійний фонд може припинити виплату пенсії. Чи є законним таке рішення? Я проконсультувався з відомим українським юристом і отримав неоднозначну відповідь. Цитую. Стаття 49 Закону України про загальнообов'язкове пенсійне забезпечення та інші закони не передбачають, що відсутність довідки ВПО є підставою для відмови у пенсії. Але пенсійний фонд посилається на підзаконні нормативні акти, які дійсно є чинними, проте вони суперечать закону. Якщо пенсіонеру відмовили у виплаті пенсії через відсутність чи скасування довідки про взяття на облік ВПО, таке рішення потрібно оскаржувати у суді.
Кінець цитати. Отже, можна поновити довідку ВПО у органах соціального забезпечення або, якщо це неможливо, подаватися до суду. Я розумію, наскільки це все складно. А як бути пенсіонерам на окупованих територіях, якщо їм скасують довідку ВПО, а отже і припинять виплату пенсії? Звісно, що їм буде складно поновити довідку в органах соціального захисту і тим більше звернутися до суду. На жаль, відповіді на це питання діюче українське законодавство не дає. Але поки що невідомо і про якісь масові скасування довідок ВПО, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Цій категорії пенсіонерів зі статусом ВПО до 24 лютого 2022 року ідентифікацію потрібно проходити кожних півроку. Норма про проходження ідентифікації кожних 3 місяці для тих ВПО, хто не мав електронного пенсійного посвідчення, скасована. Для усіх ВПО зі статусом до 24 лютого встановлено єдиний термін проходження ідентифікації 6 місяців. І ідентифікацію потрібно пройти до 31 березня 2024 року. Проте раджу дотримуватися визначених термінів і добре рахувати. Наприклад, якщо ви пройшли ідентифікацію за допомогою Дія Підпис 20 жовтня 2023 року, то наступну повторну ідентифікацію ви маєте пройти не пізніше 20 квітня цього року. І не відкладайте на останній день, бо поки інформацію опрацюють, вам можуть припинити виплату пенсії. Внутрішньо переміщені особи до 24 лютого 2022 року, які знаходяться за кордоном, потрібно надсилати заяву і довідку з українського консульства про те, що особа є живою раз на рік. Майте на увазі, що українська дипломатична установа не проводить вашу ідентифікацію, так як це робить, скажімо, Ощадбанк чи Пенсійний фонд. Вона видає лише довідку, що особа є живою. Так як Пенсійний фонд не має обміну інформацією з дипломатичними установами, то людина повинна сама забрати цю довідку і разом з заявою довільної форми надіслати поштою, рекомендованим чи цінним листом до того відділення пенсійного фонду, де ви перебуваєте на обліку. Також можна ці документи відсканувати у кольорі і завантажити на портал електронних послуг. Але для цього потрібно авторизуватися на порталі з використанням кваліфікованого електронного підпису. Якщо ви не маєте такого, то для вас залишається вихід надсилання листа і довідки поштою. Мене питають, якою має бути заява в довільній формі. В заяві до пенсійного фонду потрібно назвати повністю своє прізвище, ім'я та по батькові, зазначити країну перебування і дату, з якої перебуваєте в цій країні. Написати, що такого-то числа я звернувся до консульства чи посольства, тобто називаєте дипломатичну установу і місто, де вона знаходиться. Отримав довідку чи посвідчення про те, що особа є живою, тобто переписуєте назву з отриманого документу. Далі пишете: прошу вважати надані документи моєю ідентифікацією та не припиняти виплату пенсії. Ставите дату і підписуєте заяву. Це просто я пропоную такий довільний зразок заяви. Звичайно, ви можете написати на власний розсуд краще і більш конкретно. Пенсіонери, які знаходяться за кордоном, і їм до української дипломатичної установи далеко, можуть також подаватися на відеоідентифікацію. Йдемо далі. Постановою уряду номер 1384 від 27 грудня 2023 року передбачено, що фактом ідентифікації вважається також зміна місця проживання протягом останніх 6 місяців, якщо така зміна вносилася до довідки внутрішньо переміщеної особи. Тоді вам не потрібно буде проходити ідентифікацію ні в Ощадбанку, ні в пенсійному фонді. Проте слід мати на увазі наступне. Якщо зміну місця проживання особа робить через Дію, То бувають випадки, коли така зміна не підтягується до єдиної інформаційної бази ВПО. Таким чином, пенсійний фонд не отримує цієї інформації від Міністерства соціальної політики в порядку обміну інформацією. Тому треба вам попросити у своєму органі соціального захисту перевірити, чи ваша інформація про зміну місця проживання протягом останніх 6 місяців відображається у єдиній інформаційній базі ВПО. Рекомендую просто все самому контролювати і перевіряти, якщо не хочете мати таких проблем, як припинення виплати пенсії. Все, що я сказав вище, стосується внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Внутрішньо переміщені особи, які пройдуть ідентифікацію особисто, які пройдуть особисто в Ощадбанку чи пенсійному фонді, можуть перевестися на загальні умови отримання пенсії. Це дає можливість відмовитися від довідки ВПО і користуватися будь-яким іншим банком. Але, повторюю, це тільки тоді, коли ви звернетеся особисто. Кому з пенсіонерів не потрібно проходити ідентифікацію, кого вона не стосується? Ідентифікацію не потрібно проходити пенсіонерам, які після 24 лютого 2022 року опинилися в окупації і які ніколи не мали довідки ВПО до 24 лютого 2022 року, і які продовжують отримувати пенсію. Це ключове, продовжує отримувати пенсію. Також не потрібно проходити ідентифікацію одержувачам лише соціальних виплат, тобто субсидій та допомоги малозабезпеченим сім'ям. Але потрібно користуватися коштами, бо для вас діє правило 6 місяців. Якщо не буде руху коштів, соціальні виплати припинять. Проте тим пенсіонерам на окупованих територіях, яким припинили виплату пенсії, потрібно пройти ідентифікацію. Які можуть бути причини припинення виплати пенсії?
Наприклад, отримання пенсії через Укрпошту, а зараз вона недоступна на окупованій території. Причиною припинення виплати пенсії також є те, що у пенсіонера не було руху коштів на банківському рахунку протягом 6 місяців. Немає значення, чи є довідка ВПО, чи немає. Основна причина, через яку треба пройти ідентифікацію, це припинення виплати пенсії. Після ідентифікації пенсію поновлять. Пройти ідентифікацію для поновлення виплати пенсії на окупованих територіях можна лише двома способами. Перший – авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою Дія.Підпис. Для цього потрібно мати можливість встановити на телефон додаток Дія та мати біометричний закордонний паспорт або ID-картку, український паспорт нового зразка. Якщо цього не маєте і не можете зробити, цей спосіб ідентифікації для вас відпадає. Другий спосіб – зареєструватися на відеоконференц-зв'язок. Про це я багато розповідав, можна знайти відео на моєму каналі. Багато пенсіонерів на окупованих територіях отримували пенсію через Укрпошту і не мали банківських рахунків. Укрпошта відпала, і тепер, щоб отримувати пенсію, потрібно відкрити банківський рахунок в українському банку. І це є серйозною проблемою на окупованих територіях. Кожен банк має свої правила і вимоги. Для одних банків достатньо буде сфотографуватися з паспортом, для інших треба мати біометричний паспорт і особиста присутність. Тому, коли зв'язуєтеся з банком, в першу чергу питайте, як відкрити рахунок дистанційно, без особистої присутності. Так і кажіть, що ви знаходитеся на окупованій території і вам відновлюють виплати пенсії. Найбільш лояльними є Приватбанк і Монобанк, але можете спробувати і в інших банках. Дуже добре, якщо є родичі чи близькі друзі на підконтрольній території, яким ви довіряєте і які можуть допомогти вам відкрити рахунок. Мені писали мої глядачі, що декому з них вдавалося дистанційно відкрити рахунок, тобто це є можливим.
Якщо ви відкрили рахунок у банку, то потрібно буде подати заяву на порталі Пенсійного фонду на зміну способу виплати пенсії і вказати реквізити новоствореного банківського рахунку. Пенсіонерам, які опинилися на окупованій території після 24 лютого 2022 року і які не мали довідки ВПО, мають можливість отримати пенсію за весь період 2022 чи 2023 року, тобто всю суму заборгованої пенсії з місяця припинення виплати пенсії. Отже, нагадую про три кроки. Подати заяву на відеоідентифікацію, відкрити рахунок у банку, подати заяву на поновлення виплати пенсії, в якій вказати банківські реквізити рахунку. Два суттєвих пояснення. Щоб зареєструватися на відеодзвінок, не потрібно авторизуватися на порталі і заходити в особистий кабінет. Просто натискаєте кнопку на відеоідентифікації і заповнюєте форму. Кнопка позначена червоною стрілкою. І друге. У заяві на відеодзвінок є такий пункт «Вид операції». Коли натискаєте на нього, з'являються два підпункти. На поновлення виплати відповідно до пункту 4 Постанови Кабінету Міністрів України номер 162 і другий пункт на проведення фізичної ідентифікації. Теж позначено червоною стрілкою. Перший підпункт на поновлення виплати пенсії обирають пенсіонери а. Які не мають довідки ВПО, б. Які отримали пенсію через Укрпошту, в. Зараз не отримують пенсії і г. Знаходяться на новоокупованих територіях після 24 лютого 2022 року. Це Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Харківська, Сумська області. Другий підпункт проведення фізичної ідентифікації обирають внутрішньо переміщені особи зі статусом отриманим до 24 лютого 2022 року, які продовжують отримувати пенсію.
Болючим питанням для внутрішньо переміщених осіб першої хвилі, тобто тих, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, та внутрішньо переміщених осіб після початку повномасштабного вторгнення, тобто уже після 24 лютого 2022 року, є місце проживання. Керуючись постановою уряду, органи Міністерства соціальної політики з 1 серпня 2023 року проводять вибіркові перевірки фактичного місця проживання ВПО. Звичайно, це не стосується тих ВПО, які проживають на тимчасово окупованих територіях, тому що це неможливо перевірити. Але для проведення перевірки тих ВПО, які проживають на підконтрольній Україні території, мають бути необхідні підстави. Це може відбуватися на підставі заяви власників житла, ваших сусідів, які, знаючи, що ви переселенець, бачать, що ви виїхали або тривалий час відсутні, або переїхали в іншу квартиру чи будинок. Могла надійти і відповідна інформація про вас з автоматизованих державних реєстрів, коли ви, наприклад, оформляли паспорт чи якісь дозвільні чи інші документи, які вимагають вказувати задеклароване місце проживання, тобто прописку за паспортом, та фактичне місце проживання. Якщо виникають такі підстави для перевірки, керівник або заступник керівника територіального органу соціальної служби приймає письмове рішення про проведення такої перевірки. Не менш ніж за 2 календарні дні працівники соціальної служби мають повідомити внутрішньо переміщену особу про проведення перевірки. Це робиться телефоном, по вайберу чи через електронну пошту, тобто через такі засоби зв'язку, які фіксують повідомлення чи листування між вами і органом соціального захисту. Перевірка має бути проведена протягом 10 робочих днів. Якщо вас повідомляють про перевірку, а ви не можете бути на місці, бо, наприклад, поїхали до родини чи знаходитеся у відпустці, вказуєте причину і перевірка відкладається на 2 тижні.
Якщо вас не буде за місцем проживання і через 2 тижні, то посадові особи, які здійснюють перевірку, складуть відповідний акт про вашу відсутність. Вони зобов'язані проінформувати вас того ж дня про те, що у строк до 14 робочих днів ви маєте прибути до органу соціального захисту, де перебуваєте на обліку, для проходження ідентифікації. Якщо протягом 30 календарних днів після проведення перевірки ви не прибудете, то орган соціального захисту приймає рішення про тимчасове припинення надання допомоги з наступного місяця. Про це вас також мають повідомити. Якщо у вас є обґрунтовані причини відсутності, наприклад, службове відрядження, хвороба чи смерть членів сім'ї та інші поважні причини, які ви можете документально підтвердити, то протягом 30 календарних днів вам потрібно подати заяву з підтверджуючими документами на поновлення виплати допомоги. Законодавством передбачене постійне інформування особи про те, що відбувається від повідомлення про проведення перевірки до сповіщення про тимчасове припинення допомоги і обов'язковість проходження ідентифікації для її відновлення та продовження. Пам'ятайте, що непроходження ідентифікації ВПО протягом 30 календарних днів є причиною скасування соціальних виплат. Ось уся інформація, яку я вважав за необхідне донести до вас і яка, я надіюся, допоможе вам. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал і поширюйте мої відео. Повірте, що опрацювання всього масиву інформації для вас потребує багато часу і зусиль. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!